Обирай, будь ласка, диньку.
Вона показала пальчиком на крайню.
Оцю? Оцю? Да, зайчик? Давай. Оцю беремо, да?
На якому каналі ваше відео дивитися?
Зюзюн Юлія на всіх платформах. TikTok, Instagram, Facebook. Ну, Telegram у мене теж є, ссылки в описі профіля, да. YouTube, да. Скрізь.
110 гривень.
Зюзюн Юлія. В Ютубі ще там солнышко Юлія можете пошукати. Скільки?
110 гривень.
110 гривень. Зараз розраховуємося за 100, 200 даю. Бо, ну,
10 знайде?
Так 10 є, да, в кармані.
Ну давай.
Найдете 10.
Да.
А воно є? Да.
Динька получилася 110 гривень. Це в Грибовці на березі моря. Це одеські, напевно, да? Одеські дині, да?
Наші місцеві.
Місцеві дині.
Польова, іменно домашня.
Домашня диня. Всього лиш 100 гривень за кілограм. Грибовка.
Сорт називається Амал, це саме найсмачна диня.
Ага, понятно? Реклама вашого бізнесу, пишіть в особисті повідомлення.